Степаненко, п'ятий Віталій Харченко та 19-й Тимофій Пащенко. Перун в атаці. Тут в центр пройшла передача. Каплунов б'є повз. Тут діагональ виконує. Грачов перериває відскок від Максима до десятки Перуна. Фещенко, Фещенко, Фещенко. Перун намагається. Фещенко, удар. Удар не точний від номера. Готовий для своєї команди. Зараз з'являється на лаві запасних у голкіпер досить непоганого рівня. Атака зараз Лонтано і Пащенко повз ворота. Направо. Антон Садовий тим правим флангом. Пазинич. Каменін проти нього прострілює Сергій Пазинич. Забирає. Удар. Повз ворота б'є. Пасу п'ятого номера. Каплунов відборовся. Момент. Та не точно грає Пазинич. Грачов Лонтано відповідає. Грачов. Максим Грачов. Максим Грачов б'є вище воріт. Каменін. Пащенко. Пащенко. Пащенко віддає класний пас на дев'ятку. Удар. Не вдалося переграти голкіпера. Зараз вже перекидає і забиває гол. Дев'ятий номер Лонтано. 13-та хвилина, рахунок відкриває команда Богдана Степаненка. Ну, ось гуртом, четвіркою вони відсвяткували це взяття воріт, привітали один одного. 1-0. Лонтано повів у рахунку матчу з Перуном і забив дев'ятий номер команди. Каменін. Каменін, Каменін прострілює. Каменін, відскок від Тимофій Пащенко. Центром рухається Пащенко. Шукатиме зараз миті для удару. На швидкості втік. Голкіпер грає за. Непоганий початок рейду. Одинадцятки і ударом це завершилося ударом. Можливо, поспішив трошки. 11-й номер. Уперед грає Каплунов. М'яч виходить в аут на користь жовто-чорних.
До карної зони. І тут Каплунов, він забиває. Каплунов замикає дальню стійку. Кеп Перуна. Ігор Каплунов, 1-1, 18-та хвилина. Перун відігрався. У матчі з ФК Лонтано. Зрівнює Перун. Харченко. Лонтано вже розіграв із центрального кола. Гончарук. Грачов. Ще Овчинников. Ще Харченко і Грачов. Грачов знаходить партнера. Класним. Грачов поруч із Гончаруком. Гончарук через Максима Грачова розіграє. Передача на лінію карного майданчика. Харченко, скидка, удар від Грачова. Попіклувався, м'яч залишається у команди Богдана Степаненка. Пас у центр, самий центр. Овчинников щось на виході. Потрібно підводити пас. Пас у руки голкіперу Лонтано. Зворотня атака від колективу Лонтано. Пас до карної зони. І вже Овчинников простріляв. Після асисту Дмитра Косьмини відкладений фол буде показує рефері. В атаці Лонтано. Передача на Каменіна. Щось здорово. Підкладений. Щось на виході. Все-таки без уточнень у Кепа. Не наважився я. Пас виконує Кеп Перуна. Але це не знітило лонтанівців до перехоплення м'яча. Грачов. Теж повз Дмитро Новак підхоплює, те, що притримував суперник, але, ну, звичайно, втримався на ногах Новак. І з м'ячем залишився тут Кисіль. Пробивав. Давиденко. Давиденко лівіше. На партнера. Та на хорошій швидкості дальня замкнена. Дальня замкнена Сергієм Пазиничем. 2-1 на користь Перуна. Сама середина. Самий екватор другого тайму. Ну і самий сік цієї гри, напевно, теж. 2-1 на користь Перуна. Перун у лідерах, друзі. Каменін закидання. 2-1 на користь Перуна. Перун у лідерах, друзі. Каменін, закидання. З льоту б'є. З льоту, з льоту. Пащенко. Стандарт розігрує. Каменін для Лонтана. Новак, Новак, Новак. Повз ворота. Новак. Антон Садовий, до речі, він знову з'являється у грі. Отримував допомогу не так давно від медика. Зараз Лонтано отримує. Перун розіграв аут. Давиденко. Давиденко вийшов на ударну позицію. Пробив, влучив у суперника. Кутовий буде. Грачов. Максим проти нього двоє суперників. Простріл. Дотягнувся голкіпер до кута, аби розігрувати цей стандарт. Через Фещенка. Фещенко б'є. У дальній цілив, потужний удар від Здорово. Ну, Кисіль. Ах, і повз ворота. Знову із правого флангу. Новак. Вкидає щось, далеко вкидає щось. Каплунов. Ну що, забиває він переможний гол Перуна? Або ж гол, який розставляє всі крапки стосовно переможця. Ще 47 секунд чистого часу, але в два голи різниця. В два голи різниця між Перуном і Лонтано. Ставить Фещенко. Розіграв Лонтано з правого флангу, той стандарт. Простріл, Каменін. Каменін, Каменін, м'яч летить, не в площину. Ще ж 5 фолів у Перуна. Пащенко. Пащенко з лівої, без шансів для Щуся. 3-2. 3-2. І 19 секунд. Розв'язка так розв'язка в цьому матчі. 3-2. Витримав, пише Владислав Мамалат, але ще чи витримає Перун ті 14 секунд чистого часу? Стандарт, стандарт.